Комітет Червоного
Індустріальний парк та місця проживання В П О в Перечині, ромське поселення в Концові, відкриття відділу ДРАЦС, військового шпиталю та зустріч з родинами полонених в Мукачеві, обласна клінічна лікарня імені Новака, відкриття Центру захисту прав людини та зустрічі з представниками міжнародних організацій, правоохоронцями і керівництвом області в Ужгороді. З дводенним робочим візитом на Закарпатті перебуває омбудсман України Дмитро Лубінець.
Сьогодні я на цій посаді, але я розумію, що це все рівно тимчасово. Наша ідея – побудувати інституцію, яка має спроможність функціонувати і в майбутньому. То на першому місці це звернення від родин військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це загальна ситуація на території всієї України, Закарпаття, так, по Закарпаттю так само. На другому місці, в залежності від регіону, соціально-економічні права, можуть бути процесуальні права. Окремий напрямок – це права В П О. Якраз по, по Закарпаттю найбільше моніторингових візитів, які здійснило регіональне представництво, то це якраз по напрямку захисту прав В П О. І тут ми це все робимо разом з У В К Б О О Н. Вони нам напрямок недискримінації. Тут якраз ми моніторимо за захистом прав національних меншин. Це така приблизна статистика.
Окрема увага В П О, адже Закарпаття – один з тих регіонів України, що найбільше приймає українців з інших областей. Край демонструє гарні темпи та масштаби будівництва соціального житла для переселенців, відзначив Дмитро Лубінець.
Мені вдалося відвідати е, окремий, е, окремий, е, окреме будівництво, де будується соціальне житло для В П О. Це робиться у такій гарній співпраці між приватним бізнесом і місцевим самоврядуванням. Я скажу відверто, те, що я вчора побачив, дає мені, знаєте, підстави казати, що той унікальний позитивний досвід, який має вже Закарпаття, а саме релокації бізнесу з інших регіонів України, і поряд з тим зразу будівництво соціального житла для В П О, його треба розповсюджувати на території інших областей.
У фокусі діяльності інституції омбудсмана забезпечення прав нацменшин. Для мультинаціонального Закарпаття вельми актуальний напрям роботи.
Основна ціль України – це вступ до Європейського Союзу. Наша інституція офіційно відповідає за два розділи, двадцять третій, двадцять четвертий, під час перемовин з Європейською комісією. Якраз один з цих розділів – це питання захисту прав національних меншин.
Говорили також про забезпечення права на освіту дітей, які через війну виїхали за кордон.
Створений новий інструментарій – це відкриття закордонних представництв. Наприклад, ми розпочали це робити на території держав, де найбільше проживає кількість громадян України, українська діаспора. Польща, Великобританія, Словаччина, всі сусіди охоплені.
Ми бачимо, на жаль, що у нас дуже негативні тенденції, а саме країни, які прийняли наших громадян України, починають, перше, зменшувати підтримку наших громадян. Друге, вони починають вимагати, щоб діти фізично відвідували школи в цих країнах і обов'язково вивчали мову держави. При всій повазі ми розуміємо, що, можливо, це правильний підхід, але паралельно, будь ласка, створіть умови для того, щоб вивчалася українська мова. Або надайте можливість онлайн.
Не обійшлося і без наболілого, так звана бусифікація та діяльність Т Ц К у краї.
Ситуація поліпшилась, я скажу так, але точно не кардинально. Найпоширеніші приклади порушення прав громадян України – це коли громадяни України, маючи, за словами громадян України або під час написання звернень до мене, звертають увагу, що у них на руках були документи, підтверджуючи, що вони мають відстрочку від мобілізації, або вони заброньовані, і їх все рівно мобілізовують. Друге, це не надання їм можливості скористатися своїм правом на додаткові механізми захисту своїх прав, виклик адвоката. Є часто звернення щодо забирання особистих речей.
Підняли також безпекове питання на Закарпатті, створення умов для повернення українців за кордону додому.
Тому, відповідно, обов'язково мобілізація всередині нашої держави.
Крім того, йшлося про резонансні справи порушення прав людини у краї, які виявили після моніторингових візитів представника уповноваженого у Закарпатті.
Бюджетних коштів там немає. Моя позиція, ми плануємо до кінця цього року покрити всі регіони.
Кричущі приклади стали підставою для перевірок і в інших регіонах України, а ще поштовхом до законодавчих змін.